Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Ну що ж, розпочалося на календарі лише квітень місяць, а вже в деяких країнах відомі чемпіони сезону 2024/25. І першим таким чемпіоном стає Парі Сен-Жермен, звичайно ж, в своїй рідній Лізі 1. За 6 турів до завершення чемпіонату парижани уже недосяжні для своїх конкурентів. Відповідно, здобувають четвертий поспіль титул і загалом 13-й титул чемпіона Франції в своїй історії. Хтось скаже, що таким чином Франція є нецікавою, але з іншого боку, ніхто ж просто так тобі очки дарувати не буде. Їх потрібно ще напрацювати, і ПСЖ їх напрацьовує. Плюс до того, це чемпіонство для ПСЖ додатково приємне, оскільки, нагадаю, у Франції відбулося оновлення трофею, який буде вручатися за перемогу. І перший ось цей оновлений трофей отримає саме ПСЖ. ПСЖ, які ще в попередньому турі могли стати чемпіоном. Чому їм це не вдалося та, власне, як вони стали чемпіонами, які рекорди уже побили і які рекорди в них ще попереду, про все це ми поговоримо в сьогоднішньому відео. Тож після 28-го туру Парі Сен-Жермен стає чемпіоном, хоча могли стати чемпіонами ще й 27-му турі. Вони грали в тому турі на виїзді проти аутсайдера Сент-Етьєна, плюс до того виходили на цей поєдинок уже знаючи, що найближчий переслідувач Марсель програв Реймсу 1-3. Можливо, це трішки парижан розслабило, як наслідок вони в матчі проти Сент-Етьєна пропускають швидкий гол. Вже на 9-й хвилині господарі відкривають рахунок. Загалом же ж перший тайм був доволі таки рівним, і лише неуважність оборони Сент-Етьєна на 43-й хвилині призводить до пенальті у ворота господарів, яке чітко реалізовує Гонсалу Рамуш 1-1 після першого тайму. Ну а на початку другого тайму оборона Сент-Етьєна не впоралася з пресингом, оскільки втрачала м'яч біля свого штрафного майданчика. Так, на 50-й хвилині перехоплює м'яч Квіча Кварацхелія, і він же ж забиває 1-2, а на 53-й ще одна втрата Сент-Етьєна біля своєї штрафної призводить до того, що 19-річний Дезіре Дуе пробиває з лінії штрафної і уже 1-3. Після чого пішло в деякій мірі добивання супротивника. Так, на 62-й португалець Жуан Невеш з 11-метрової позначки замикає прострільну передачу 1-4. На 66-й Дезіре Дуе забиває індивідуальний гол, пройшов двох захисників та зробив рахунок 1-5. На 79-й Луїс Енріке навіть випускає 17-річного нападника Ібрагіма Мбає, котрий на 90-й хвилині забиває свій дебютний гол за ПСЖ. В один дотик замкнув прострільну передачу від партнера. Замкнув незграбно, коліном, але тим не менше гол забив. Тож Сент-Етьєн, Парі Сен-Жермен 1-6, але парижани все одно чемпіонами не стали, оскільки втрутився Монако. Монегаски в 27-му турі вдома грали проти Ніци, незважаючи на те, що господарі не реалізували пенальті на третій хвилині, незважаючи на те, що після першого тайму вони поступалися 0-1, матч вони таки виграли 2-1. На 55-й хвилині зимовий неймовірний новачок монегасків Міка Бірет приймає м'яч на лінії штрафної та потужно пробиває в дев'ятку 1-1. А на 73-й Брель Мбемо забиває свій перший гол за 2 місяці. Перебуваючи в оточенні відразу трьох захисників, зміг пробити та забити 2-1.
І таким чином Монако трішки скоротило відставання від Парі Сен-Жермен. Але, як після цього сказав Луїс Енріке, це навіть добре, що ми не стали чемпіонами в 27-му турі, тому що тепер ми станемо чемпіонами в 28-му в домашньому матчі за домашньої публіки. А в 28-му турі парижани грали вдома проти аутсайдера Анже. Які шанси були на те, що аутсайдер унеможливить свято на Парк де Пренс? Практично ніяких. Перед цим поєдинком у Анже було 4 поспіль сухі поразки, та й 17 попередніх очних зустрічей завжди вигравав Парі Сен-Жермен. Плюс до того парижан в даному поєдинку навіть влаштовувала і нічия. По ходу матчу іноді складалося враження, що парижани не проти дійсно зіграти в нічию. Доволі таки невиразний, спокійний, кволий футбол. Єдине, що в чому точно ПСЖ домінували, так це у володінні м'ячем, аж під 80%. Але в перерві, схоже, трішки поговорили і вирішили таки цей матч виграти. Єдиний та переможний м'яч зустрічі забивається на 55-й хвилині. Зимовий новачок ПСЖ Хвіча Кварацхелія підхоплює м'яч на лівому фланзі, робить навісну подачу у воротарську супротивника, де Дезіре Дуе, можна сказати, ударом ножицями пробиває та переправляє м'яч під поперечину 1-0. Як сказали деякі прихильники ПСЖ, це, можливо, одна з найнудніших перемог, але тим не менше це перемога чемпіонська. Парижанам уже немає різниці, як там далі будуть грати Марсель, Монако, вони достроково стають чемпіонами, уже є недосяжними. Четвертий поспіль чемпіонський титул для ПСЖ. І всьоме за останні 8 сезонів вони стають чемпіонами. А загалом здобувають уже 13-й чемпіонський титул своєї історії. Хтось скаже, домінація тотальна, але я думаю, прихильники Ліона скажуть вам ще далеко до нас. Нагадаю, у Ліона лише 7 чемпіонських титулів, це на 6 менше, ніж у ПСЖ. Але всі ці 7 титулів Ліон здобув поспіль з 2002 по 2008. Натомість, як ПСЖ максимум 4 поспіль здобував. Власне, і на даний момент у них 4 поспіль. Тобто ще цілих 3 поспіль титули Парі Сен-Жермен потрібно взяти для того, щоб лише зрівнятися за показником з Ліоном, а цілих 4 поспіль для того, щоб перевершити. Скажу чесно, не знаю, чи ставлять керівники ПСЖ такі завдання, але з точки зору максималізму, звичайно ж, треба спробувати цей рекорд побити. Ну, але все це завдання вже на наступні сезони, а ще в цьому сезоні у ПСЖ багато роботи, в тому числі, до речі, і в чемпіонаті Франції. Оскільки, нагадаю, вони, як і раніше, йдуть без поразок і при цьому є кращою атакою і кращою обороною. Для того, щоб ці показники зберегти, потрібно протриматись ще 6 турів. Ну а нападник команди Усман Дембеле, як і раніше, є кращим бомбардиром чемпіонату. Безумовно, партнери спробують допомогти йому виграти золоту бутсу чемпіонату. Плюс до того, нагадаю, Парі Сен-Жермен вийшов у фінал Кубка Франції, де буде грати проти Реймса і однозначно буде фаворитом того фіналу. Ну і вже на цьому тижні Парі Сен-Жермен розпочинає боротьбу в чвертьфіналі Ліги Чемпіонів, якому буде протистояти англійський Астон Віллі. Тобто поки що команда Луїса Енріке йде на хет-трик по трофеям в цьому сезоні.
Як далі будуть розвиватися події в цьому сезоні для ПСЖ, ми, звичайно ж, будемо слідкувати і в оглядах Ліги 1, і в кубкових розбірках, ну і, звичайно ж, в оглядах Ліги Чемпіонів, тож не пропустіть. А для цього, якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. Ще раз вітаю всіх прихильників Парі Сен-Жермен з чемпіонством. На все добре!